Щодня у море під Маріуполем у рейд виходять прикордонники. До охорони кордону залучили колишній керченський загін морської охорони. Чіткого кордону між Україною та Росією по Азовському морю немає, тож військовим доводиться перевіряти всі плавзасоби, які трапляються на шляху. А оскільки у рибалок починається сезон осінньої путини, робота у бійців побільшало.
Загроза з моря перевела прикордонників на спеціальний режим служби. Екіпажі морської охорони тижнями не сходять на землю. За кілька миль від берега перевіряють всі плавзасоби, що трапляються на шляху.
Если цель будет, например, большая, на дистанции шесть миль, мы ее легко определим и сможем прийти к ней, ее найти. По маломерным целям сложнее. В данной погоде и с данной радиолокационной станцией мы их будем видеть примерно на расстоянии трёх-двух миль. Но это как бы тоже уже достаточно, чтобы принять какие-то меры.
Чіткого кордону між Україною та Росією по Азовському морю немає. Рибалки у пошуках рибного місця можуть і заблукати. Осіння путина ще додасть роботи.
Проверка в основном идет документов, промысловых документов. Ну, самое главное, упор на документы, удостоверяющие личность, потому что сейчас самое главное идет по контролю пограничного режима.
Ряди місцевих морських прикордонників поповнили колишні кримчани, які не зрадили присязі на вірність України. Мріють створити спецзагін «Крим наш», але поки на стражі водних рубежів Азова. Олексій з позивним «Лютий» вже побував під обстрілом терористів. Півтора місяця тому два наших катери обстріляли протитанковими керованими ракетами. А після важкої травми через місяць знов заступив на морську вахту.
Не страшно только безумцам и людям, у которых отсутствует инстинкт самосохранения. Страх порождает ответственность за себя и за своих товарищей. Страшно всем.
Прикордонники кажуть, будь-який вихід у море може бути останнім, тим більше, що загроза не лише від стихії, а й від зброї держави, з якою ділять те саме море.
Удачи, мужики!
Світлана Фечун, Сергій Щекочихін, Маріуполь, СПЕЦКОР два плюс два.